Отак виглядає Неймар плюс на яке у нас сьогодні 15 серпня. От такі голови. Ну, не всі, це понятно. Ось такий. Де у нас ще? О, дракончики, ну, пожалуйста. Отакесенька, манесенька. Ось такесенька, теж невеличка. Ну, такенькі. Невеличкі. Є і здорові. Ось гарні такі. Ну, зато запилений практично весь. Та не практично, тут зараз цей, що є. То весь запилений. Ось все. Непоганий. Теж весь запилений. Ну, такий бур'янець на полі. Ну, так зараз виглядає Неймар плюсик. Що сипане, хто його знає, ну щось буде. Ну, більше, ніж по 10, я надіюся. Подивимося. Даже, кстати, він трошки підрівнявся. Ну, якоби. Ну, да, під кінець він вирівнявся. Фактично весь. Ну, подивимося. Комбайн покаже.